Ви уявляєте, що в нас роками працювала кремлівська криса, але гарна новина прямо у Вашингтоні її вивели на чисту воду. На міжнародному форумі IRS Builders Forum форум сполучених штатів пролунала правда про неї. Ірина Кременовська. та що роками виступала в ЗМІ як експерт, та що прикривалася пікулавним по безпеку і штампувала фальшиві висновки. Пер офіційно пряма загроза національній безпеці України був доведений її зв'язок з Олександром Дворкіним, це глава рашистської тоталітарної секти Рацис, агент кремльовського впливу і автор методичок, за якими вражці зачищають незручні релігійні громадські організації. Ці механізми Криминовська намагалася притащити українські суди і держструктури. Вона використовувала тиск маніпуляції і спроби підмінити правову систему ідеологічним пресунком в Україні. Проти неї вже відкриту кримінальну справу в статті 161 – Це розпал ворожнечі, але після слов, що пролунали в сполучених штатах, це вже не просто внутрішнє розслідування, це міжнародний прецедент Кримновська. Тебе розкрито і більше сховатися за фейками і брехнею в тебе не вийде. Світ тебе бачить, а Україна тебе не забуде.